Зараз уже з'являються всі ознаки такої досить поки що скромної інформаційної війни.
Так інформаційні потоки з Росії оцінює власник одного з українських інтернет-порталів. Артем Стельмашов пояснює, північні колеги однобічно висвітлювали останні торгівельні конфлікти. Тоді як українські журналісти давали позиції обох сторін. Подібну ситуацію медійник бачить і у матеріалах про зовнішню політику Києва. Каже, Росія веде справжню інформаційну війну, аби залишити Україну у сфері впливу.
Завжди вони досить однобічно це висвітлюють і завжди уже готовий меседж, який покладається в основу будь-якого новинного сюжету про Україну. Тобто створюється такий собі ненав'язливий імідж ворога. Ну, такий не дуже сильний, не так сильно, як, наприклад, щодо Грузії було, але, в принципі, досить таки серйозний імідж ворога для Росії в образі України.
Российский эксперт поднял очень много таких болезненных тем в случае, если Украина не станет членом Таможенного союза.
Це відеоміст на тему «Асоціація з ЄС чи Митний союз». У включеннях з Москви відомі та заїжджені тези.
Больше материалов говорит за то, что в экономическом плане перспективнее сотрудничать на евразийском направлении.
Ситуация такая, что надо говорить честно и прямо, друзья. То есть время прошло, так сказать, деликатничать друг с другом.
Переговори з Україною з позиції сили вже не дають Росії позитивного результату. Така відповідь росіянам соціолога Євгена Копатька. На підтвердження наводить результати соціологічного дослідження. Через останні скандали та війни українці відвертаються від Росії.
Самая главная война, которая сейчас проиграна и проиграна Российской Федерацией, это информационная война за таможенный союз. За все время получилось так, что не нашлось аргументов, которые бы стали ну, доминировать, если хотите, или привлекательны в украинском информационном пространстве.
Інше бачення у Михайла Погребинського. За його словами, Росія просто не має достатніх медійних ресурсів в Україні. Українські телеканали, які влаштовують дискусію на тему ЄС або Митний союз, антиросійські, вважає політолог.
Россия присутствует в информационном пространстве, но слабовато присутствует, скажем так, на уровне 4-6% людей, которые смотрят новостные каналы российские. Это 4-6%. Все.
Убезпечитися від інформаційних війн неможливо, каже політехнолог Сергій Гайдай. Причина – відкритий інформаційний простір. Тож для перемог у подібних протистояннях варто не перекривати кисень супротивнику, а виходити зі своїми, більш виграшними меседжами.
Інформаційну війну, якщо вже чесно казати, може почати хто завгодно. І ніхто не може йому ставити бар'єри. Більш того, чим більше бар'єрів, тим більше шансів, що ця інформаційна війна буде набирати обороти. Треба просто вигравати інформаційні війни.
Тобто треба мати свою інформаційну політику, треба мати свої відповіді, да, треба мати свою позицію.
Нинішня інформаційна війна Росії проти України перша виграшна для Києва, впевнений медійник. І це при тому, що вітчизняний уряд досі не навчився вести державну інформаційну політику. Причиною перемоги називають відверті маніпуляції Кремля, які прості українці вже навчилися розпізнавати. Олексій Братущак, Олексій Іванченков, 5 канал.